Доброго дня! Розпочнемо урок географії. Сьогодні у нас практична робота номер 9 – складання порівняльної характеристики природних зон України за вибором. На попередніх уроках ви дізналися про особливості фізико-географічного районування України. Пригадайте, в якому географічному поясі розташована Україна. Які природні комплекси змінюються зонально, у межах яких природних зон і підзон розташована Україна. Внаслідок відмінностей у розподілі тепла і вологи у межах України сформувались природні зони з притаманними їм кліматом, ґрунтами, рослинністю і тваринним світом. Це лісова, лісостепова і степова зони. Лісова зона лежить у північній частині України. Вона займає 28% території країни. В ній розрізняють дві підзони – мішаних і широколистих лісів. Мішані ліси, які називають поліссям, тягнуться із заходу на схід широкою смугою між північним кордоном України і умовною лінією, що проходить містами Володимир-Волинський, Луцьк, Рівне, Житомир, Київ, Ніжин, Глухів. Широколисті ліси займають західну частину території України, розташовану між українськими Карпатами, мішано-лісовою та лісостеповою зонами. Лісостеп – це перехідна зона між мішаними і широколистими лісами та степом. Південна умовна межа природної зони проходить по лінії міст Подільськ, Кропивницький, Кременчук, Красноград, Вовчанськ. Широка смуга лісостепу простягається з південного заходу від кордону з Молдовою на північний схід до кордону з Росією, займаючи 25% території. Степова зона. Степ, що займає близько 40% площі України, є найбільшим зональним природним комплексом. Він простягається від південної межі лісостепу до берегів Чорного і Азовського морів, займає більшу частину Кримського півострова. Мета практичної роботи. Перше. Практично закріпити знання про фізико-географічне районування України. Друге. Навчитись порівнювати природні зони за певним планом, виявляти спільні та відмінні риси, пояснювати їх. Третє. Розвивати вміння пояснювати зміни, що відбулись в природних зонах під впливом господарської діяльності людини. Обладнання. Вам для виконання практичної роботи знадобиться підручник з географії для 8 класу, атлас «Україна у світі. Природа населення» і за необхідності додаткові джерела географічної інформації.
Завдання практичної роботи. Перше. На контурну карту України нанесіть межі природних зон. Друге. За тематичними картами атласу дайте порівняльну характеристику природних умов зон мішаних і широколистих лісів, лісостепу і степу. Заповніть таблицю. 3. Поясніть, як під впливом діяльності людини змінилась природа кожної зони. 4. Зробіть висновок до практичної роботи. Таблиця. В таблиці є пункти плану, а саме географічне положення, рельєф, геологічна будова і корисні копалини, кліматичні особливості, водні об'єкти та їхні характерні риси, ґрунти, рослинність, тваринний світ, несприятливі природні процеси та шляхи вирішення екологічних проблем природоохоронній території. Ось за такими пунктами плану необхідно охарактеризувати природну зону. Ви можете обрати будь-який з варіантів і порівняти дві природні зони між собою, знайти відмінні та подібні риси. Можна обрати лісостеп та полісся, лісостеп та степ, полісся та степ. Бажаю вам успіхів, всього найкращого. Дякую за увагу.